Рік новий прийшов у гості. Рік новий прийшов у гості, ми ж старі, без змін, ті самі. Зглянься, Боже, з високости, і змилуйся над всіма нами. Нині вислухай благання, обнови нам духа й тіло, в серце дай нові бажання, на святе провадь нас діло. Ти оставив нас все ще жити на твоїй землі розлогій, помагай тобі служити, збагати нас всіх убогих. Рік незнаний перед нами, що нас жде, також не знаєм. Боже, просимо, будь з нами і провадь нас, ми благаєм. Дай розумне серце мати, навчай нас мудро жити, днів життя нас марнувати, понад все тебе любити і життя не марнувати. Боже, може, в цьому році прийдеш свою церкву в небо взяти, приготуй нас, щоб ми сміли тебе радісно зустрічати. Поможи тобі служити, твоє світло в серці мати, і для тебе щодня жити, і про твій прихід сповіщати. Амінь.